Ну, що таке Стус? Зараз Стус, він на рівні ми, як Ісус, сприймаємо, тому що людина прожила і постраждала, і розіп'ята була, і, і там і померла, і навіть не можна було забрати, бо він не досидів. Так, так казала юрисдикція ця, юриспруденція, що того, кого посадили на чотирнадцять років, він повинен чотирнадцять років відсидіти. Його не можна навіть з кладовища, де стовпчик номер дев'ять, забрати, поки не закінчився строк. От сидіть і на тому світі в них. А тоді було, я коли Василь Стус був, я його почув у Донецьку, бо я служив там і познайомився з письменниками, бо вони в нас у частині виступали, я підійшов, поговорив, і мені попросили, це Костянтин Світличний і Домовітов, російський такий прозаїк. І він каже, слухай, я ж не знав, що Костянтин Світличний директор видавництва, Донбас тоді був. Каже, ти прийшли там вірші свої. Я взяв у клітинку зошит, там дванадцять аркушиків. І написав цих сторінки. І послав туди. А потім мене викликали в Донецьку, так я потрапив в Донецьк на нараду молодих літераторів. Приїхав і три дні там поговорив українською мовою, я ледве дослужив армію потім. Ну, воно за три дні все переминуло. І в мене ледь не вийшла там книжка тоді була. Стуса на той час вже не було. Були тільки його друзі. Олег Орач такий, він тоді ще Комар був, прізвище його. А тоді Олександр Тесленко, він дружив із знаменитим тепер, про нього Бродський, коли сказав, що із України Нобелівським лауреатом може бути тільки Василь Голобородько. А вони дружили, це Олександр Тесленко, Василь Голобородько і з Стусом. Василь Захарченко в той час працював там на будові, така газета була у Донецьку. Ну, і коли приїхали ми в Київ, то мене отак і познайомив Олександр Тесленко з Стусом. Перший раз я його побачив, він там на Львівська вулиця жила, зараз там вже висотні будинки забудовані, а там його е, дружина жила Попелюх, у них була така, ну, звичайна хатка. І, і коли він отсидів перший забор, на суд ходив оцей Хотів дуже швидко казати, що Олег Грач Комар, і він мені все розказував про Василя Стуса. От я кажу, шістдесятник, але не закритий, бо ми один одному відкриті були. Кого знаєш, кому можна казати. Він мені розказував про суді, що було з Василем, уже його саджали, і в сімдесят другому році він загримів. А тоді, коли його перший раз випустили, щоб потім зробити рецидивіста з нього, я його зустрів отак з Хрещатика трошечки до Пушкінської не доходячи, дивлюсь, іде Василь Стус, яким я знайомий був то ще за ті кілька років от, от сидки. Іде от така беретка чорна. Худий так його втягло тут до себе, йому вже зробили на той час шлунка, резекцію обрізали, вже язва була у нього ця шлунку, і там осталося трошечки, і коли його другий раз це вже забирали, то це вже було точно на смерть, він мусив померти, як Шевченко в сорок шість сорок сім років, оце той страшний час, коли помирають класики. Коли... І, значить, я його зустрів, і привіт, привіт, він, виявляється, пам'ятає. Виявляється, у мене є лист Василя Захарченка, який теж дев'ять років от, от бухав там у них. Що ми, каже, розмовляли про кожного з них, кого вони пам'ятали. І про мене там говорили. У мене є лист цей вдома, я ось недавно знайшов його. І ото привіталися ми. Однього в той час уже, коли з тюрми виходиш, всі тікають. Однього всі відверталися. Це, це жахлива самотність. Він в той час ще встиг з'їздити до Москви, там теж люди, які були трохи пов'язані з інакодумством, інакомислячи начебто були. І вліз у ту, він інакше не міг, так само, як і це Левко Лук'яненко, як і Руденко. Вони, Микола, вони не могли, вони, ото Гельсінська спілка, що називається, оце, вони туди об'єднались і їм ото зробили, що це як групу, як Союз визволення України, і посажали потім. Але ми йшли з ним пішки із Хрещатика, ми йшли по бульвару Шевченка, туди так мимо Володимирського собору, ми спустилися вниз, ми пішли по, по теперішньому, тоді Брест-Литовський проспект Перемоги, йшли і дійшли до його самого дому, розмовляли, нам було щось, про щось говорити, розмовляли. І потім, коли прийшли до нього туди додому, то я отак, і досі пам'ятаю, поріжок такий, веранда, а тоді коридор. У коридорі в цей бік, по-моєму, була якась кімната, і в той бік. І там якась жіночка. Вона вискочила і Пройшла щось таке. А він мені: читай вірш. Я йому читав, читав, вже довго читав. Я більше е, години в мене було просто з собою був записаний. Так може досить читати. Він мені каже, читай ще. Ти таке он гарне слово знайшов. Одиноцтво. Там такий вірш був. Оспівую одиноцтво, де кімната обідрана, немов казарма, валяються книжки не дуже потрібні. Оспівую одиноцтво, де... От такий розвалений. Ми... Я був пісенномовний такий, ну, співомовні оці вірші. І з римами все. А тут вони на мене вплинули. І це Василь Голобородько, і ці вони стали Воробйов, там, Кордон. Вони стали писати такі вірші, що, ну, які не визнавали. То цензура, там все лекалом. От таке можна вірші, таке не можна. І воно як боротьба була. Насправді там могло бути нічого такого страшного, тільки що розвалений цей білий, вільний вірш. Оспів одиноцтво. Бо, каже, в українській мові якесь воно таке, він же збирав мову, він ж був, учився в інституті літератури. Він мав захищатися, тільки то його потягло туди всіх. І Михайлина Коцюбинська, оспівую одиноцтво. Кажу, а може це просто калька, одиночество, так, один, одиноцтво. Ні. В українській мові властиві слова надство, ство, зтво, наприклад, дівоцтво, парубоцтво, товариство. <laughs> Така, це мені запам'ятав. Так, кажу, я тут пишу статтю для іноземного журналу. І тут десь там він сорок, називається «Геноцид в українській радянській літературі». Ну, там ті, що в тридцятих роках, там розстріляно відродження. А далі я дивлюся нижче, написано імена хлопців, такі там Воробйов, той же Кордон, Саченко Михайло, Голобородько, там, Микола Холодний, так пише. І я дописую твоє прізвище. І, і тоді отак одривається і каже, тільки це для іноземного журналу. Він просто попереджує. Для іноземного журналу. Тобто, раз ти вже записаний, це як донос. Там надруковано буде, ти вже у, у ту обойму людей, яких ти попадаєш. Але він так дивився, і я йому нічого не сказав. Просто, видно, кивнув і все. Бо в нього такий гіпнотичний погляд. Коли він дивився, Що таке гостре, таке підборіддя було. Я нічого не сказав, записав. Я не бачив у цьому вибраному його цієї статті. Не знаю, чи вона там, хто читав її десь за кордоном, а там в органах читали, бо потім до мене підходили. А от перше враження із Стусом було, значить, мені сказали, коли вже я їхав, от служив, кажуть, там є Світличний і Стус у Києві. Підійди до них обов'язково. Ну, якось воно не викладалось, то коли студентам, ви знаєте, як воно вирватися з цього неможливо. Десь, ну, побачив я один раз, не тільки він був, а і Стус теж. У довгому залі цьому, на першому поверсі спілки письменників вечір, де він презентував свою невидану книжку, називалась вона «Зимові дерева». Я його вперше побачив тоді, вживу. Він так, отак дивився, не поза пророка. І він же, вони ж завжди судити може. Він ці читав, от коли читаєш про ці дерева, там таке, таке все інше, ти там можеш і не побачити. Але він так через оце підборіддя гостре, і так от, це в зал казав, що у залі було. Отак ми сидимо, як їжаки по спині, так. Не всередині, а по спині їжаки. І мені здавалося, що це спес, є слово таке, спесивий, так, українське, це не космос. Але в нього така голова аж в космос занурена, і він якби судив нас. Я сам собі внутрішньо не підійду я до нього. Там до нього підходило, не підійду. Тоді я не підійшов, а коли він ото вийшов з тюрми, тоді я підійшов. Десь через якийсь час його знову забрали, зробили рецидивіста і присудили на п'ятнадцять років. чотирнадцять, там з отсидкою таке було. Таке в мене із Стусом.